Вітаю власників POCO X3 NFC 8256. Столкнувшись з проблемою автоповорота і автоподсвіткою, я знайшов рішення. Може, комусь вам і допоможе, можете попробувати. Заходимо в Play Market, Accelerometer Calibration. Ось у нас перше приложення вибиває. Скачуємо його. Після цього перезагружаємо телефон, так як після перезагрузки включається автоповорот. Заходимо на калібровку. Це приложення калібруємо, підтверждаємо. Після чого я більше неділі вже не маю проблеми із виключенням автоповорота. Може, комусь допоможе, може, комусь ні. Пишіть коментарі. Щасливо!